Вітаю вас! Я Тетяна Подольська, практикуючий психолог. Сьогодні ми будемо говорити про стосунки в парі, а саме про дистанцію в парі. Я думаю, багато хто з вас бачив такі пари, які скрізь разом. Вони просто не роз'єднуються, вони постійно разом, вони скрізь можуть навіть триматися за руки, водити дітей в школу, ходити з друзями, ходити в кіно, в спортивний зал, навіть інколи працювати разом. Такі пари справді існують. І для звичайної людини збоку це може виглядати як дуже теплі, милі, такі дуже рідні стосунки. О Боже, які вони класні, от дивись, як у них. Для мене, як для терапевта, тут постає питання, а чи може така пара бути порізно? Чому? Тому що інколи ось це і є основним моментом, який полягає в таких парах. Тобто, що я маю на увазі? Такі пари можуть бути тільки разом. Як тільки хтось один із партнерів може спробувати віддалитися, тобто фізично зробити такий крок, фізично або навіть емоційно. Я можу сісти і сказати поруч зі своїм партнером: слухай, я якось щось сумую, мені хочеться побути самій, посидіти самій. Ти можеш посидіти поруч, але я не буду там якось активно брати участь в розмові або розпитувати тебе, як ти. Да, я хочу якийсь простір і час на себе, навіть поруч із тобою. Іншого партнера це може дуже лякати. Тривоги може ставати настільки багато, що партнер буде обирати контролювати, щоб взяти владу в свої руки і бути певним, що моя кохана людина нікуди не дівається. І ось тоді починається така трошки гра. Один намагається трошки відійти, бо йому справді по відчуттям потрібно більше простору, свободи, можливості якось вільніше дихати, а інший цього не дозволяє. Він продовжує напосідати, наближуватись, наближуватись. Чому? Бо в нього багато тривоги, бо він просто не може дозволити, щоб його кохана людина кудись відійшла. Бо відійшла дорівнює зрадила, дорівнює не хоче бути зі мною. І це дуже складне і важке переживання. Тобто, коли, наприклад, чоловік може обрати піти з друзями на футбол, або жінка піти, наприклад, там, з дівчатами на якийсь захід, партнер може переживати себе просто якимось, покинутим. Я не знаю, зі мною щось не так, все погано, я маю щось робити, тому що мене більше не обирають. Це загроза для його існування.
Але насправді треба зрозуміти, що в парі дуже нормально вміти бути разом і вміти бути окремо. Навіть більше того, це навіть необхідно. Чому? Тому що коли ми ось так впритул злиті один з одним, не буде нової зустрічі. Іншу людину можливо побачити тільки коли вона трошечки відходить. О, ти такий, а я така. І таким чином, коли ми відходимо, коли ми розходимося, може бути нова зустріч. Нова зустріч – це завжди прекрасно і приємно. І це для функціонування пари дуже важливо. Отже, що можна зробити в такій ситуації? В такій ситуації дуже важливо напрацьовувати так званий запас міцності в парі. Це таке певне тверде підґрунтя, яке допомагає партнерам в парі не лякатися, коли відбуваються якісь конфлікти, коли відбувається ось така трошки дистанція, бо конфлікт – це теж емоційна дистанція. Коли відбувається така фізична дистанція, я хочу піти сам, або я хочу піти окремо від тебе, або побути сама. Щоб партнер не лякався, що це якась загроза стосункам, а просто розумів, що так може бути, між нами все добре, але мій партнер може бути на дистанції, він повернеться. Для того, щоб напрацьовувати цей запас міцності, вам треба краще і більше пізнавати один одного і вдивлятися в ваші стосунки. Для цього справді треба трошечки відійти, щоб розуміти, що є я і є мій партнер. І ми можемо бути або окремими такими людьми, да, або створювати щось одне, велике, міцне, що неможливо просто так, знаєте, розбити іншій людині або якимось іншим процесом. Коли ми разом, ми сильні, ми міцні, ми класні, навіть якщо між нами існують якісь непорозуміння або сварки.